Субота, 11 листопада. В ефірі 11-го підсумкові новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Оголеним бігав по вулиці, ножем поранив поліцейського та спровокував стрілянину. Резонансний інцидент у Павлограді обростає новими подробицями. Розстріляний нападник вийшов із коми і озвучив свою версію. Того дня копи отримали виклик про хуліганство. Коли ж приїхали, їх зустрів чоловік без спіднього і з ножем в руках. Чому ж відкрили вогонь на ураження? Як почувається травмований поліцейський? І що в ексклюзивному інтерв'ю нам розповів підозрюваний та його родичі? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Сережа, будь ласка, не роби цього. Не роби цього.
Ці шокуючі кадри – наслідки кривавої драми, що розігралась у Павлограді. Інциденту, що завершився різнею та стріляниною, передував виклик поліцейських. Копам телефонує стурбована жінка, бо у дворі бігає геть оголений її сусід.
Приїхали на виклик, побачили чоловіка, який знаходився в помешканні, погрожував ножем себе вбити. Розмахував, кричав якісь незрозумілі слова.
Хуліганом виявився 32-річний Сергій. Його родичі твердять, коли чоловік побачив копів, категорично заборонив їм заходити до свого помешкання. Настільки, що погрожував вкоротити собі віку.
Він просив, щоб вони вийшли, і він з собою нічого не зробить. А він сказав: або я буду живий і свободний, або мертвий.
Щойно правоохоронці зайшли у хату, Сергій схопився за ніж та встромив його лезо прямо у свій живіт.
Ви не хочете уходити. А що мені остається? Тільки піти від вас.
Поліції твердять, чоловіка як могли намагались вгамувати. Перемовини з ним тривали майже годину. До вмовлянь залучили навіть його матір. Втім, Сергій нікого й слухати не хотів.
Сережа, будь ласка, не роби цього.
Достав із груді ножа, хотів порізати собі шию. І в цей момент був там поліцейський.
Цей момент Сергій і поранив одного з поліцейських. Кухонний ніж пройшов просто крізь щелепу правоохоронця. Поліцейського довелось ушпиталити. Тепер він потребує тривалого лікування. А наслідки цієї травми для здоров'я правоохоронця лікарі поки навіть не прогнозують.
Навіть ніхто не очікував такого.
Після чого я впав, зрозумів, що ножем отримав.
Копи твердять, вогонь відкрили, адже Сергій почав вимахувати ножем. В будинку пролунало аж 7 пострілів.
В нього попали 3 рази, йому ампутували ногу, йому ампутували селезінку, йому ампутували нирку.
3 доби у реанімації Сергій провів у комі, отямився буквально дивом і одразу ж дав перші свідчення.
Я оборонявся як міг, я їм казав, не маєте права, не маєте порушити мою волю.
Саме у цій кімнаті все і відбулося. Тут повсюди отвори від куль, а у приміщенні і досі стоїть стійкий запах крові. За посягання на життя правоохоронців у поліції відкрили кримінальне провадження та вже оголосили нападнику про підозру. Родичі категорично не згодні з таким рішенням. Утім, пояснити поведінку Сергія, яка й призвела до стрілянини, не можуть.
Я не знаю, з яких відчуттів, побажань, ну, чого він був голий.
Адвокат родини каже, потреби стріляти у копів не було.
Особа або особи, які застосували вогнепальну зброю, знаходились на значній відстані як від своїх колег, так і від цієї особи.
А от сусідка, яка і викликала поліцейських, зараз спілкуватися відмовляється.
Хто ви такі?
Журналіст 11 канал.
Без коментарів.
Коментувати ситуацію бояться і інші сусіди.
Я його не знаю. Та вони ні з ким не балакають там. Темний ліс.
Правоохоронців, які стали учасниками кривавих подій на час слідства, відсторонили від обов'язків.
Якщо в діях працівника поліції буде розглянуто якісь порушення, зрозуміло, що він буде і далі або відсторонений, або звільнений, або переведений. Все залежить від висновків слідства.
Якщо ж провину нападника доведуть, спокутувати свій нервовий зрив він буде у тюрмі. За напад на правоохоронців чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення.
Втратив ногу і 3 дні чекав на порятунок. Наступна історія про воїна Дмитра, який був тяжко поранений поблизу Бахмута. Чоловік мав допомогти евакуювати побратимів, утім сам наступив на міну. Пораненого та виснаженого бійця через потужні обстріли не могли забрати 3 доби. Про жахи війни та жагу до життя дивіться далі.
Доклав по рації, що я далі не слідую, Відірвало стопу, сам потребує евакуації.
44-річний Дмитро розповідає, як отримав тяжке поранення ноги. Через інтенсивність бойових дій він провів 3 доби в очікуванні на допомогу. Хоча сам разом із напарником мав евакуювати побратимів, але дорогою наступив на міну пелюстку.
Зі мною був один провідник теж, його трошки контузило. Він мені успів накласти турнікет і відійшов від мене, бо я йому сказав, давай виходь, бо я говорю, я так швидко не зможу виходити. Я йому сказав, де який поворот, і попробуй когось сюди притягнути, щоб мене помогли.
Далі Дмитро діяв самотужки, сам собі перетягував турнікет, щоб уникнути зараження. Повз 130 метрів навколішки, аби заховатись у ямі від ворожих обстрілів. Утім, побратими Дмитра навіть у такій ситуації примудрялись дистанційно допомогти.
Так я благодаря рації я тримав зв'язок зі своїм підрозділом, вони мені скидували з квадрокоптера, скидували як ліки, обезболюючі кидали мені, воду, шоколадку додавали.
Боєць каже, навіть за таких обставин намагався не падати духом. Сили давали думки про кохану дружину та сина.
Молився, плакав, просив, <clears throat> дружину просив, щоб молилась. А вона молилася там.
Вже на третю добу знесиленого Дмитра вдалося евакуювати до стабілізаційного пункту, і все це під щільними обстрілами.
А вже з третьої попитки то мене на кравчучки по окопам тягнули як могли.
До лікарні Дніпра військового доправили у вкрай тяжкому стані. Утім, попри усі складнощі, медики успішно його прооперували.
Вкрай важкий, з великою крововтратою. У нього відірвана права кінцівка. Він повністю відновився, тому що було перелито багато крові, зроблена операція.
Невдовзі Дмитра перевезуть до Києва, де продовжиться його реабілітація. А сам чоловік мріє якнайшвидше дістатися додому до Фастова, що на Київщині, побачитись із рідними. Навіть у такий складний період і невимовний біль зберігає почуття гумору, віру та впевненість.
Ти должен себе якось так морально настроїти, що ну да, ти готовий, що у тебе не буде ноги. Ну нічого, та купимо, докупимо. Тут все. Як от, знаєш, в тіктокі, успокойся, одмиємо, а тут докупимо. Головне бути людиною і не падати в паніку.
Марко Ручка, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Він із Харкова, а вона з Дніпра. Вони б ніколи не зустрілися, якби не війна. Тяжко пораненим під обстрілами його з рідного міста вивезли волонтери. А потім була надскладна операція та тривале одужання. Але все вже це позаду. І зараз вони не розлий вода. Веслюк Яша та свинка на ім'я Хрюня. Тварини разом не лише гуляють та їдять, а й навіть цілуються. Про унікальних закоханих ексклюзив нашої Тетяни Заєць.
Сушим сухарики всем коллективом ему. Пока ты ему не дашь сухарик, кричать будет так, что <laughs> услышит все здание.
Не без жартів під час ранкової прогулянки ветлікарка Валерія П'ятибрат розповідає про свого улюбленця – віслюка Яшу. На сніданок у нього гілки горобини, а на перекус – фрукти та овочі. І, до речі, ними, додає завідувачка віварієм аграрного університету пані Галина, він ділиться виключно зі своєю подружкою Хрюнею.
У нее персики, любимая еда. <laughs> Персики, груши, яблоки очень любит она. Морковку как-то не очень. А так вообще всеядная.
Яша харків'янин, а Хрюня – дніпрянка. Вони підопічні аграрного університету. Двох тваринок утримують разом в одному із приміщень вишу. У них однаковий раціон та часи вигулу, і останній рік тварини завжди разом, говорять працівники.
У него есть особая любовь со свинкой. Она у нас немножко нагленькая, вот, и за счет этого она приходит к нему и ложится у него, кушает у него, вот, и как-то вот так вот они друг к другу привыкли. Они каждое утро начинают с поцелуев, она бежит к нему, вот, он бежит к ней, и в отличие от других животных, он явно проявляет к ней симпатию.
Віслюк на ім'я Яша з'явився у Дніпрі майже 2 роки тому. Саме тоді почалася війна, і росіяни дуже сильно бомбили Харків. Багато тварин загинуло. Пораненого віслюка доставили у Дніпровський аграрний університет. І лікарі взялися за операцію, хоча тоді вони говорили, що шансів на його одужання дуже мало.
У него была травмирована вот эта вот лапка. Вот здесь стоял аппарат Илизарова. На данный момент здесь большая костная мозоль.
Операцію віслюку проводили понад 3 години. Ветлікарі говорять, велику тварину було надто складно приспати, тому пішло багато анестезії, та найскладнішим був післяопераційний період. Він тривав півроку. Віслюк пройшов складний курс антибіотиків. Пошкоджена нога гноїлася і погано заживала. Фахівці хвилювалися, що тварина не виживе.
Все, что касается с лошадьми, животные на трех ногах не выживают в природе, они не могут качественно питаться, и за счет этого они погибают. Поэтому, да, у Яши был один шанс на миллион.
Я еще с такими не сталкивалась, а мне всегда интересно было новые виды животных, за ними наблюдать.
Вдвоем. Тимон и Пумба.
Яша і Хрюня нерозлучні, мають однакові смаки та навіть звички. Однак у дикій природі ці тварини ніколи б не приятелювали, додає завідувачка віварієм аграрного університету.
Хрюне очень нравится бегать по листве. Я когда сгребаю листву в большие кучи, вот она прибегает, бегает по ним, как собака, резвится, так интересно. Причем я никогда не думала, чтобы хрюшки так бегали быстро. Она бегает быстро довольно-таки. И вот этот раз, один раз пошла вот туда по козьей тропе, далеко довольно-таки. Я начала ее звать, смотрю, припрыжку мчится. Такая, ну, видно, кто-то напугал, может быть, люди какие-то шли, она чужих побаивается. Яша людей не боится вообще, он ко всем идет.
И машины ему нравятся вокруг машин ходить, детей они очень любят.
Вони обидва розбійники, говорять жартома у виші, з'їли чи не всі висаджені на газон квіти, полюбляють качатися у багнюці та клянчити їжу, а іноді тікають у посадку і їх доводиться ловити. І попри це вони все одно місцеві улюбленці. Однак в університеті замислюються про пару для Хрюні, бо попри любов до віслюка вона вже давно повинна приносити потомство, говорять фахівці. Тетяна Заєць, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Задля професійного розвитку спортсменів у Кам'янському створили федерацію боксу. До її складу входять провідні тренери, спортсмени. Днями громадська організація вже провела перші збори. На них побувала і наша знімальна група.
До новоствореної федерації вступили тренери, спортсмени та боксери Кам'янського. Очолив громадську організацію Андрій Дроговоз. Нині чоловік – депутат міської ради. Втім, частину свого життя присвятив спорту. Тепер прагне розвивати бокс у рідному місті.
Наше місто має дуже великі гарні традиції з цього виду, тому ми, незважаючи на ті такі часи, скрутні часи, коли йде війна дев'ятий рік, ми повинні приділяти увагу нашій молоді, нашому підростаючому поколінню, виховувати їх здоровими, сильними, з духом переможців.
Започаткували федерацію боксу на прохання міських спортсменів. Посприяв цьому департамент молоді та спорту. Там кажуть, бокс у Кам'янському має свою історію та традиції. А з утворенням нової громадської організації, переконані, отримає і новий розвиток.
Дуже приємно, що бокс розвивається, дуже приємно, що з утворенням цієї нової федерації бокс отримає новий поштовх. Дуже також приємно відзначити, що особисто міський голова Андрій Леонідович Білоусов, і депутатський корпус нашого міста, і громадськість нашого міста безпосередньо приймають участь в змаганнях з боксу, безпосередньо підтримують розвиток боксу і таким чином заохочують до здорового образу життя, до занять спортом.
На перші збори Федерації боксу завітав і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.
Вітаю всіх з створенням цієї федерації і можете завжди розраховувати на нашу підтримку. Ми розуміємо, що спорт, він виховує справжніх захисників своєї країни. І з боксом також навчає наших молодих людей захищати не тільки себе, і своїх друзів, свою родину, і свою країну також. Виховує дух чемпіонів, виховує нашу молодь, створює з них справжніх захисників.
Нині в Кам'янському 1500 боксерів, щонайменше 600 із них – діти. Задля розвитку підростаючого покоління, додають спортсмени, і працюватиме Федерація боксу. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Вигаданий світ неподалік Дніпра. Ландшафтна дизайнерка створила унікальний парк на місці закинутого поля. На це витратила близько 10 років. Нині ж сад отримав чимало міжнародних нагород, а територія відкрита для відвідувань. Там побувала і наша знімальна група.
Унікальний фентезі-світ на місці сміттєзвалища. Раніше тут був пустир, а тепер буяє різнобарв'я. Закинуте поле на пейзажний парк із різними деревами та квітами перетворила ландшафтна дизайнерка. Перевтілювати захаращену територію на сад мрії Світлана Кульбашна разом із чоловіком почала на початку 2000-х. Тоді на гектарі висадили сотні різноманітних кущів, дерев та квітів. Втім, зізнається авторка парку, її інтерес до рослин суто професійний.
Для мене рослини, вони як фарби для художника. Я не люблю їх, я <laughs> з ними не кохаюся. Так, я їх використовую, як художник використовує фарби. Масивами, великими ділянками, взагалі не дивлячись, як називається рослинка.
На створення саду пішло близько 11 років. У кожного куточка своя історія. Чоловіку Світлани, згадує жінка, хотілося жити в сосновому бору. Так на ділянці висадили більше сотні хвойних. Господиня ж віддає перевагу берізкам, тож для себе висадила березовий гайок, а поряд штучні водойми. Спочатку, згадує Світлана, сад був розрадою суто для них з чоловіком. Після Революції Гідності вирішили відкрито показати його і іншим.
Ми захотіли передусім собі після Революції Гідності показати, що ми Європа, і відкрили його для відвідувань. З 14 по 23 нас відвідало близько 70 тисяч людей.
Ландшафтний парк отримав десятки нагород і навіть стипендію імені британської садової дизайнерки. Сама ж авторка зазначає, сад дійсно вийшов унікальним. А весь секрет успіху, каже, у любові до власної справи.
Це був мій смак, моя душа, і я сюди вкладалася так, як я сама собі бачу.
Для відвідувань парк відкритий влітку та восени. У гості чекають всіх охочих, утім просять завчасно записуватися на екскурсії. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. Синоптики прогнозують у неділю вдень 12 градусів вище нуля, вночі плюс 8. А в понеділок, 13 листопада, повітря вдень прогріється до 9 градусів тепла, вночі до 5. Атмосферний тиск 740 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся важлива інформація. Звертайтеся на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важлива інформація, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.